Всім привіт! Мене звати Оленка, і ми з чоловіком переїхали в село. В село ми приїхали ще в травні місяці, але ще зараз я наважилась відзняти дане відео і створити свій YouTube канал, на якому планую ділитися всією різною інформацією, яка переслідує нас тут, що з нами тут трапляється. Взагалі ми плануємо тут ремонт великий. Тому попрошу, підписуйтеся і поставте вподобайку даному відео. Це мене змотивує вести активно даний канал. Історія почалася з того, що майже рік тому мені прийшла ідея приїхати в село. І я поділилася цією ідеєю з чоловіком. І він каже, ну прикольно, давай, нас нічого не тримає в місті. І от ми вирішили, що будемо якось переїжджати. А це була вже осінь, і нелогічно якось трішки переїжджати на зиму в село, де не підготовлений будинок, де нема опалення ніякого, нічого нема. Тому ми вирішили цей переїзд перенести на весну. А до весни ми підготувалися б краще, знайшли б якусь інформацію, збирали певні фінанси, да, щоб переїхати саме на переїзди, на все, що тут потрібно. Тому що потрібно дуже багато в селі, забігаючи так наперед, я скажу. І чекали вже весну, вирішили, чекали вже весну. Чому от мені така ідея прийшла? Це тому, що трішки втомилася жити в місті, тим паче ми жили на зйомній квартирі. Зйомна квартира була дуже маленькою, і нам <laughs> навіть двом було мало місця в цій квартирі. Тому говорю, давай якось будемо щось змінювати в нашому житті. Коли я почала шукати інформацію на Ютубі, я помітила, що зараз такий час, що дуже багато людей переїжджає саме в сільську місцевість. І це я скажу, що дуже-дуже круто, тому що в нас в Україні дуже перенасичені великі міста, і їх потрібно хоч якось розвантажувати. А розвантажувати можна спокійно переїжджати в село і щось створювати в цьому селі. Елементарно створити маленький бізнес і створити декілька робочих місць для місцевих. І це вже буде круто. Якщо хоча б кожна десята сім'я буде так робити, то це взагалі буде круто, тому що наша Україна – це така країна, де кожній людині вистачить землі, місця, де можна жити, займатися своєю справою. Тому от почали ми готуватися. І вже в травні місяці Ні, в квітні місяці ми вирішили, що там в травні ми будемо вже приїжджати. І ми, відповідно, попрощалися з усіма, з своєю зйомною квартирою, якою ми жили 9 років, і от так от переїхали. Що я скажу стосовно цього села взагалі? Воно знаходиться, от багато людей, хто там боїться переїжджати в село, це за того, що немає інфраструктури, що немає там, де дітям навчатися, наприклад, там садочок, школа далеко. В нашому селі є, воно невелике. За чисельністю тут 400 людей. Як на мене, це маленьке село, але в цьому селі є магазин, де люди купують продукти, і кожного дня їздять <laughs> різні машини по селу і щось продають. Продукти саме продають. От, неподалік, в сусідньому селі, є школа і дитячий садок, в якій саме дітей з цього села возять в школу, автобус возить і в садочок. Тому, як на мене, це зовсім-зовсім не страшно, те, що дітям не буде де навчатися. Завжди знайдеться місце, завжди зараз є шкільні автобуси, які привозять дітей куди треба. Ну і на цьому буду поки що завершувати дане відео, тому що вже темніє на вулиці. І хотіла б попросити вас написати в коментарях до цього відео, які теми ви хотіли б, щоб я розкрила. Наступне відео я хочу присвятити плюсам та мінусам життя в селі, саме ті плюси та мінуси, які торкнулися саме нашої сім'ї. От. І поставте, будь ласка, вподобайку і не забудьте підписатися на даний канал.